Как так получилось, что сегодня опять беспилотники до Татарстана долетели? Это уже четвертый Просто лететь. А кто у нас в стороне отвечает за ПВО страны? Да. То есть, что происходит? Что его, никто там не видел, что ли, в конце концов? Таганрог, Ростов, Саратов, Крым відчули на собі роботу славної русской ПВО і як наслідок у Таганрозі дещо невідоме прилетіло у завод Атлант Аеро, що спеціалізується на компонентах для бойових безпілотників, а також для систем управління. Бахкало, до речі, не лише там, але й поблизу військових аеродромів в Венгельсі і Джанкой. А у воронежі під атакою був в чергове нафтопереробний завод, і все це друзі доводить, що у Росії справжня криза під Беспилотники до Татарстана долетели. Вот я, я просто хочу понять: вот у нас четвертый год войны. А кто у нас в стране отвечает за ПВО страны? Ну, Мы... Вот такой, простите, наверное, вопрос. Мы сами вами тему поднимали тысячу раз. Вот можно задать вопрос? Или это считается нормальным, когда долетает вглубь территории фигня, которая летит через всю страну? Ее не видит. Она не видна, не слышна? Та що відбувається? щоб заспокоїти плебс, Можна скільки завгодно кричати про те, що ви вдарите арешникам по я не знаю центрам прийняття рішень чи по якихось оборонних заводах у Європі. Але чого варті всі ці заяви, якщо на четвертому році війни, яку розв'язала Росія, сама ж Росія не здатна захистити власні потужності, трахтилки через цю страну, хріначить, а ми не можемо розуміти, а хто це літі, а вчити золятисність. А хто це буде робити? Да, вообще же охренели. Ну, посадите в тюрьму тех, которые за это должны отвечать. Поставьте других, поставьте срок. Не смогли расстреляйте. Метод товарища Сталина. Ну, непонятно. Конечно, хотелось бы э, иногда и выслушать специалистов в этом плане, потому что какой в этом секрет? Что не позволяет? Ракштатные структуры не позволяют это сделать, э, э, отсутствие силы и средств в конце концов. Потому что, в принципе, это задача решаемая. Если даже, опять-таки, он летит э, несколько сот километров, а иногда даже до 1000, э, то что его никто там не видел, что ли, в конце концов. Перед тем, как мы продолжим, нагадую, чтобы вы поставили лайк этому видео. Ну и подписался на канал, если вы нами в part Глобальна проблема Росії, на яку їм там всередині боліт, стає все важче закривати очі. Фокус уваги у них, звісно, на ударах по Україні, і саме тому їхнє населення продовжує жити під прильотами, в тому числі від безпілотників, які росіяни не можуть збити. І Ви тільки пригадайте, точно так само було і з Курщиною. Вони були настільки зосереджені на захопленні українських територій, що провтикали накопичення сил на власних кордонах, ба більш вони навіть не змогли вчасно відреагувати і дати відсіч, бо Росія ніколи не готувалася до війни. Вона готувалася до Бліцкригу і результат цього. Хай тимчасова, але втрата територій, або ж, наприклад, постійні і регулярні прильоти по одних і тих самих об'єктах по НПЗ і по заводах. Але звісно, Плепсу про це не скажуть. Плепсу будуть нав'язувати всіляку чухню, щоб він не панікував. Наприклад, будуть розповідати про славнозвісний арішнік, який ніхто ніколи не бачив. Вони желаю. Ну, в Гагі. Сьогодні безоблачно можна нанести превентивний удар арешникам, щоб вся ця лізаблюдська вражина, сіюще войну по всьому міру отправилась к бандері. Ну брехня, при тут орешник до погоди у газі? Там була сьогодні чудова погода справді, але для того, щоб країнам-членам НАТО домовитися про нарощування сили, які будуть давати відсіч Росії, якщо та вирішить напасти. Ну і звісно, прекрасна неймовірна погода була для того, щоб домов. Ми про збільшення допомоги Україні. Про саміт НАТО. Ми звісно з вами сьогодні поговоримо вже за мить, але, але наостанок залишила вам Соловйова а, в серії Какая разниця. Они роблять все можливе, щоб наладити производство безпілотників в Норвегії, в Англії, в Данії. А ми так і ну так, да, звісно. Це ж українське производство. Якщо це українське производство, то почему ми його не розбомбимо? Вот яка нам разница, коли ми немоємо удар по території стран НАТО? Ну просто об'ясните мені. Якщо це все одно війна незбіжна, треба військові. Щось я не розумію одного моменту: так війна, вона не чи війну вже розв'язала НАТО? Бо якщо розв'язало, то вона, ясно, що неізбіжна. Ну, просто неізбіжна це майбутній час, але, ладно, у з цим всім погано. Знаєте, коли багато дурниць говориш, воно все в часах у тебе плутається. А взагалі, ну да, яка разниця? надо бить первыми, кричить Соловьев. А потом на других каналах и взагалі дивуются. А что, ну, Европа не сприймає Россию? Натовские союзники у границ России тоже активно готовятся к гипотетической войне. С русскими в Эстонии прошли масштабные учения хедж-хок с участием 16 тысяч солдат. Это финские, британские и французские контингенты. Условный противник, конечно, Россия. Министр обороны Эстонии Певфор подчеркнул стратегическую уязвимость Европы. Дело в том, что российские ракеты могут долететь до Лиссабона, до Мадрида и до Парижа за 10, максимум 14 минут. Но так что Прибалтика помогает держать наземные ворота НАТО закрытыми. Параллельно в Польше солдаты США. Отрабатывают защиту сувалкского коридора, там опасаются, что Россия может попытаться установить сухопутный маршрут в Калининград. Участники учения настаивают, что цель ⁇ это сдерживание, хотя в НАТО все уже давно говорят, что для безопасности нужно победить агрессора, ну то есть победить нас с вами, Россию. Це називається дотринділися. Тобто вони спершу розповідали, що як жахнуть, то всю Європу у попіл зітруть. А тепер їм дивно вони це транслюють в своїх новинах як щось ну неймовірне, що Європа виявляється, готується до чогось, так до протистояння з Росією. А ще більше їм дивно, що після всіх їхніх заяв Європа і, взагалі, весь цивілізований світ. Хоче краху Росії, а ще вони дивуються, як це так, що сусідні країни на межі от з Росією, що вони хочуть мінувати, виявляється, кордони з Росією. Ну і сателітами, типа Білорусі, і вот телеграф о том, що новий железний занавіс появился в Європі. Ну вот, что они там, какие подробности приводят. Значит, пять стран НАТО, Литва, Латвия, Эстония, Польша и Финляндия, приняли решение выйти из Атавской конвенции. Этот документ запрещает использование противопехотных мин. вот эта вот пятерка НАТОвская, она собирается о своем решении уведомить Организацию Объединенных Наций. Когда именно они начнут минировать границу, неизвестно. Но сообщается, что протянется это минное поле, вот на карте вы видите красная линия, от Лапландии, это вот практически границы с норвежцами крайний север Финляндии до Люблинского воеводства на востоке Польши. Активнее всех работает Литва, уже выделила на производство мин 800 миллионов евро, и они также планируют дополнительно усилить границу беспилотниками и противотанковыми заграждениями. Усі ці сюжети і матеріали про підготовку, мінування і тренування в Європі Росіяни показують на своєму телебаченні на тлі саміту НАТО, який сьогодні пройшов у Нідерландах у Газі. І звісно, свою увагу вони сконцентрували не на суті того, що вирішувалось на саміті, бо це для них. Не дуже приємно, навіть більше страшно. Про це ми поговоримо трошки згодом і покажу вам свіжі реакції. А найбільше вони говорили про Дональда Трампа, уявіть собі. І очумілий журавльов навіть додумався похвалити Трампа за те, що він бомбардував Іран. Ну, тобто, він сокрутився таким чином, що якщо Росія запустить якусь ракету у Європі. то это Трамп винен, бо что он подавал приклад. Что касается самого Трампа, вот там, там многие критикуют, а я вот считаю, что он создал прецедент, причем прецедент очень серьезный. Вот как раньше они Косово взяли, сделали, да? И после этого появился ЛНР, ДНР, Абхазия, Осетия и наш любимый Крым. Это прецедент был. Вот сегодня они нанесли удар Говорят, что это угрожает там стратегической безопасности Соединенных Штатов. А у нас вот Таурусы производят где-то. Ну, я так, гипотетически. Мы любим народ Германии страшно. А вот заводы, это плохо. Потому что если они летят к нам, мы, мы же не против народа. Больше того, мы там говорим, что мы, мы вообще ни с кем не воюем. Не дай бог, мы с вами не воюем. Мы просто Убираем стратегическую опасность для Российской Федерации. Можно так. Вот вам-то можно. А нам почему нельзя? Склад готовой продукции, заводы, все остальное. Мы вообще не просто вас любим. Мы с вами просто готовы дружить. І так сказати, цілуватися. То хто був першим? Яйця чи курка Трамп чи Путін? Тут можна дуже довго сперечатися про те, хто із кого взагалі бере приклад, але це насправді дорога в нікуди. Давайте краще поговоримо про хороше про саміт, який сьогодні пройшов у Нідерландах Європа. Що класною показово змінила тактику і почала не словом, а як то кажуть, гривною готуватися до оборони. Міністр на страну діл Лавров тільки тобто, що заявив, що розговорив об угрозі Третьої мирової війни стали буднічними. Конечно, печально на фоні підйому реваншистських настроєння в Європі. Третя мірова війна, реваншистські настроєння в Європі. Знаєте до чого вона це все? А до того, що за результатами саміту НАТО, який сьогодні відбувся, країни Європейського союзу погодилися збільшити виплати витрати на оборону до 5% від ВВП і це рішення насправді легендарне, як мені здається, по перше, воно прибирає оцей розколи США, який відбувався і прогресував останні півроку, тому що ну Трамп вимагав збільшення європейських витрат на оборону. І Росія дуже класно намагалась грати на цьому розколі. А отже, якщо він завершений, то в Росії нічого не вийде в цьому плані. Ну і по-друге, це найприємніше, і по факту справді найкраще це те, що допомога збройним силам України буде зарахована як частина цих витрат на оборону у майбутньому. Бо виявляється, за результатами цієї резолюції, яку вони опублікували, цитую допомога Україні у війни проти Росії це частина внеску у Євроатлантичну. Безпеку це тривожні новини для росіян, тому вони вирішили не обговорювати суть саміту, що там розглядалося, і там що будуть ухвалювати на той момент, коли тривав ефір. А вони вирішили звернути свою увагу на листування, яке відбувалося напередодні саміту, точніше, на повідомленні, яке Марк Рютте відправив Дональду. Трампу, і вони росіяни намагалися зробити з генсека блазня, який зализує Трампу. Але мені здається, що цей хлопець він ну геніальний. Давайте подивимось росіян. Я потім поясню. Ну давайте послушаємо рівень, уровень определенне лізаблюдство. Вімання. Господин президент, дорогой Дональд, поздравляю и благодарю вас за решительные действия в Иране. Это было по-настоящему выдающееся решение, на которое не осмелился бы никто другой. Это предоставляет нам гарантии большей безопасности. Вы летите навстречу еще одному большому успеху, который состоится уже сегодня вечером в Гааге. Это было непросто, но мы добились того, что все подписались под пятью процентами. Дональд, вы привели нас к действительно важному моменту для Америки, Европы и всего мира. Вы добьетесь того, чего не удавалось ни одному американскому президенту за последние десятилетия. Европа заплатит по-крупному, как и должна, и это будет ваша победа. Желаю удачного перелета и до встречи за ужином у его величества. Ну, погодьтеся, друзья, это неймовірно. Так, до речи, також может выглядеть Справжня дипломатія. Трамп Нарцис найбільше любить себе, власний достаток і власну правоту. То чому б не зіграти на цьому? Марк Рюти і його команда дуже добре попрацювали, тому що ви чули це так: Європа за все заплатить. Як це має бути? Ви привели нас до важливого моменту для всього світу? Ну. Кайф, погодьтеся, кайф, знаєте чому тому, що це спрацювало. Трамп опублікував це у власній соцмережі на своїй сторінці. Ну мовляв, дивіться, який я крутий, генсек НАТО переді мною а, плазує, але результат це результат. Благодарить президента Трампа за то, что он вывел нас из тупика. Когда он вступил в должность, он начал диалог с президентом Путиным. И я всегда считал, что это было очень важно. Есть только один лидер, который мог бы вывести нас из тупика. И это должен был быть американский президент, потому что он самый могущественный лидер в мире. Я хочу обратить внимание, вот то что сейчас з Рютте, це прямое спавіння правил, як нужден розмовляти з Дональдом Трампом. Вони можуть скільки завгодно реготати над манерою Рютте говорити про Трампа чи над листами, які він писав президенту США. Але я лише додам, що Україна до кінця цього року, зі слів Рютте отримує від альянсу підтримки допомоги на 35 мільярдів євро. І цим все сказано. І ви знаєте, хоч роз. Росіяни офіційних заяв ще не робили, але експертів уже бомбануло від цих новин. Ну так, знаєте, потрошку бомбить. Я думаю, пік буде завтра. Ну, такими темпами вони можуть ще наращувати на ращу лет 5-7. Надо прямо сказати, що сьогодні найспособніша армія в мірі і в Європі, це, звісно, російська, ну і, мабуть, тепер ще можна додати, и та савіта чай армии, армія, яка називається да. а все остальное, ну нет там нічого в Європі. Пока того чтобы так нас страшно прямо напугало. Ну ви зрозуміли, все марно, всі слабкі. Росія надсильна, Україна дуже сильна. Ну коротше, експерт сам і не помітив, як підвів глядача до того, що як би там не було. никто не сможет витримати войны из России. Это означает поражение неизбежное, потому что такого военного столкновения с Россией они не выдержат ни сейчас, ни в конце 20-х годов. Значит, они будут стараться либо втянуть Соединенные Штаты, без них они воевать вообще не будут, либо каким-то образом сделать ставку на економічне зматування, і поки весь світ не витримує війни з Росією, Росія, до речі, сама не витримує війни, яку сама ж і розв'язала, тому що оборонні заводи у Росії зупиняються, бо повуха у боргах, через що? Через російські. Держзамовлення. Я про ставропольське підприємство Оптрон Ставрополь, що виробляє або виробляло мікроелектроніку для літаків міг «Су», «Ту» та навіть для Сухой суперджет? І виходить, як Росія кинула економіку під танк і починає цим танком їхати по власній же оборонці, тим часом погрожуючи всьому світу, а люди живуть де. В повни Перде. У нас дом постройки получается с 50-го года, этому 74 года. Наш дом должен был еще с... Или дом снести еще до 22 -го года. На дворе у нас какой год? 24. -ый. Это было в 17-м году распоряжение. Интернета, кстати, нету. Вот у людей да? нету даже интернета. В центре города интернета нету. Это что такое? Кварплату платят по 8 тысяч э, за квартиру. Даже не убирает, ни туалетов не убирает, ничего не убирает. Деньги берут на что? У Ребята? меня пять детей. Пять да. детей. Объявили год семьи же в этом году. да? Владимир Владимирович. Как... У нас в республике год ребенка. И ничего, понимаете, ничего. Же у нас и в квартирах разрушение, сырость, дети постоянно болеют. Невозможно жить. Детей вы тут подняли, да? Да. Сколько лет живете? Я говорю, с 84 -го года я здесь. 40, 40 лет, 40 лет Я дивилась це відео і думала. Все, наче логічно, навіщо зносити будинок, який і так скоро впаде на росіян, яких очевидно Росія намагається зробити менше, тому що ну яка різниця їх завалить просто там якоюсь дерев'яною хібарою, чи вони підуть а, на війну? Друзі, я вам дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Прошу поставити лайк, якщо вас теж втішили новини, які сьогодні до нас прийшли із Нідерландів. Ну і вже завтра будемо спостерігати ранкову реакцію Соловйова. А може? До речі, і вечірню а нам те, що сьогодні ухвалили, то ж приходьте обов'язково, у росіян точно буде палата. і ми з вами побачимось, тому що ми нарешті повернулися після тижневої перерви.